І що? Пол- Получає, пропав десь Павлік. Ось тут у мене біля дому тусується чувачок на Жигулі, але він, блін, він на паузі. А, і вийшов. Він тупо вийшов з ігри, я поняв. А ти поки розкажи вообще про себе, чим ти займаєшся, де працюєш, як давно граєш. Пише, поняв, каже, я Даня, каже, мені дев'ять. Живу в Німеччині, прикинь, тип в Німеччині живе, обалдеть. Старина, десять к це мелко ти плаваєш, поняв? Пішли в банк, я тобі щас, ти щас обалдієш просто. Слухай, щас ми трошечки тобі переведемо приколів на баланс. Ну так, чисто, щоб ти, ну, не бідував, так би мовити. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A для того, щоб трішечки порадувати підписників. От, і само собою, у мене на балансі зараз є п'ять мільйонів гривень, і, в принципі, треба їх кудись потратити. Насамперед, я би, знаєте що, я би сказав, що потратити їх буде дуже легко, тому що, ну, якщо зробити один файний подарунок комусь, то це прям буде солідно. От, тому давай, по-перше, сядемо в нашу машиночку, бо мене по цій тачці супер-супер узнають і, в принципі, надо знайти якогось підписника. Насправді, зараз гравців дуже-дуже багато нових з'являється в грі. Прям рекорд за сьогодні був сто сорок п'ять гравців, і це насправді доволі таки немало. От. І із-за того, що дуже багато нових гравців, то гравцям треба купа бабла. І дуже багато є гравців, які ще не особо освоїлись, не особо круті пацики, і їм треба, ну, їм треба гроші. І щоб дуже легко отримати файну суму бабето, все, що потрібно, це всього-навсього відкрити меню, нажати використати промокод, ввести промокод і написати сюди Саня Коу. Після цього просто жмакайте далі, і коли ви це нажали, у вам на баланс капає цілих двісті тисяч гривень, за допомогою яких можна багато що прикупити. Ну, звісно, таку машинку не купиш, номера, кстати, зацінили, да, обалденні. От, і коли ти, ну, тачку хорошу купляєш за двісті штук, то ти вже, ну, реально серйозний дядько. Або можна якусь квартирку прикупити, в принципі, десь або ось до в Одесі, або в Гостомелі можна купити хату. В принципі, в Гостомель це до, до, доволі таке, це, доволі таке популярне місце. От там банда є. В Харкові можна купити квартос, там теж банда є. І в Житомирі можна купити квартос, там теж банда є. От, ну так що, блін. Звісно, в селі Михайлівка ти особо хату не купиш, та і отут в Грінхілсі теж не купиш нічого, тому що там хати вже супер дорогі. В Києві чуть-чуть дорожча хата коштує, звісно, не двісті штук, а десь тако тисяч двісті тридцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят, ну залежно від того, який райончик. От, уже чувак оцінив тачку, пише, нічого собі машина. Да, машина, якщо чесно, доволі солідна, і нам треба знайти якогось конкретного роботягу, щоб зробити йому доволі таки солідний подарунок. Ось, наприклад, Макс. Але хотілося б, звісно, дарувати іменно машину або купу бабок чисто підписнику, тому що, тому що якщо даруєш не підписнику, то це трошечки погано. Краще все-таки подарувати підписнику. І ви знаєте, краще, напевно, багато особо не базікати, а просто їхати до банку, тому що, ну, така сума, да, файна, вона повинна передаватись тільки через банк, тому що ця сума буде чуть-чуть більше, ніж сто тисяч, понімаєш? <laughs> А якщо вона більше, ніж сто тисяч, то особо, ну, ти не зможеш її передати чисто налічними. От, ну, налічкою так тупо не вийде. Що, кстати, Павлік мене узнав чисто. Хо-хо-хо. Павлік, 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 слухай, таке питання до тебе є. Е, ти взагалі давно, давно граєш? Ага, ти давно, да? І що?
Пол- Получає, пропав десь Павлік. <laughs> Збили Павліка. Бенджамін Франклін реально тупо розніс його, прикинь. Франклін, старина, ти на що так їздиш жорстко? <laughs> А чуєш, де моя тачка ділась? А, вона аж воно вилетіла. Йоханий бабай, прикинь, її тупо нема. <laughs> Так, ну Павлік уже почав писати, можеш дати на якусь машину гроші. В принципі, мені такий варіант не катить. Мені треба якийсь такий чувачок, який не буде бабки просити. Тому що той, хто просить гроші, той, звісно, ну, буває їх получає, но це трошечки, це трошечки так собі, поняв? Мені би, мені би чувачка якогось, який, ну, не буде особо клянчити, поняв, який просто, типа, скаже: йоу, там, Саня, як діла, як там справи, туди-сюди. От, і, в принципі, якогось такого, типа, підписника аби знайти, то було б вообще файно. Правда, зараз уже ніч, і, і я не впевнений, чи я когось знайду із новачків. Ось тут у мене біля дому тусується чувачок на Жигулі, але він, блін, він на паузі. А, і вийшов. Він тупо вийшов з ігри, я поняв. Отут є пацки на Логанах, в принципі, один із них Бенджамін Франклін, ще Альбіна якась. Тут ось і Даніел є якийсь, і ще хтось є. В принципі, типів тут багато. Він до Альбіни сів, але він случайно сів, походу, він не хотів сідати. Ну, в принципі, то таке діло. Даня, старина, як житуха вообще в тебе?
Саня, при...
О, Даня, ти... Ти мені супер треба, старина. Щас я тобі об'ясню ситуацію. Все, Даня, пішли за мною. Все, Даньочок, сідай, сідай. Коротше, Даня, слухай, їдемо ми зараз, получається, в цей, в банк, а ти поки розкажи вообще про себе, чим ти займаєшся, де працюєш, як давно граєш, поняв, такі діла. Пише, поняв, каже, я Даня. <laughs> Та я таки поняв. Каже, мені дев'ять. <laughs> Непогано. Це не хило, старина. Знаєш, коли дев'ять год, то це, це вообще. Я в дев'ять год, знаєш, скільки в гіташку валив, вообще серйозно. Живу в Німеччині, прикинь. Тип в Німеччині живе, обалдеть. Оце солідно. Це не хило, Даня. А граєш вообще давно в гру? Є в тебе якісь бабето там, на роботу, моя тут десь влаштований чи ні? Коротше, Даня, слухай, тут така ситуація склалась, що, ну, я вирішив трошечки тебе порадувати, поняв? І трошки дати тобі бабето. Просто, щоб ти от нормально розвивався, щоб ти купив собі тачку, міг уже, в принципі, не сильно ходити на роботу, бо в тебе були би бабки. Старина, десять ка це мелко ти плаваєш, поняв? Пішли в банк, я тобі щас, ти щас обалдієш просто. Ти щас конкретно обалдієш. <laughs> А в банк ми йдемо, тому що, ну, трошечки більше ми дамо Дані. <laughs> Микита якийсь пише, по п'ятдесят ка вам обом переведу. Переведи. Коротше, Даньок, ти в мене просив там десять штук, поняв? Це, в принципі, ну, не солідні гроші. От. Тому щас трошечки зробимо по-іншому. Так, мої рахунки, рахунок, мені надо е, безготівковий переказ.
Сань, Сань, де в Україні?
Мм. Що-що?
Ти в Україні?
Да, да.
Я дивився, як ти їхав з Львова, е, з якогось міста до Львова.
Да, да, було діло. Даня підписник капець. Він і бачив, що я до Львову їздив, і на телеграм-канал, получається, підписаний. Ну, вообще солідно. Так, мені треба, значить, безготівковий переказ. І яке ай ді у Дані, чуєш? Я не можу глянути. Даня, Даня, яке в тебе ай ді? А, четверте, все, все, я поняв, четверте, хорошо. Значить, Дань, слухай, щас ми трошечки тобі переведемо приколів на баланс. Ну так, чисто, щоб ти, ну, не бідував, так би мовити.
<laughs> Тримай.
Саня, Саня, Саня в шортах, це ти? Саня в шортах, я твій підписник, привіт.
Красавчик, старина.
Як справи, Саня, як справи?
Чітко, чітко. Даня, як тобі взагалі цей? Як ти подгончик?
Дуже дякую. Не треба було такі великі кошти давати.
Та старина, хай в тебе все буде добре вообще. Коротше, кенти случайно гру чисто закрив, але я думаю, що Даня прям реально д- задоволений просто подарунком. Він зможе собі купити тепер тачку, скінчик, ба, може купити, блін, квартиру, взагалі купу всього прикупити. Так ще й влаштуватись на реально солідну роботу, тому що він уже буде солідним типом. Щас я попробую до нього під'їхати. Якщо він все ж таки, якщо він все ж таки ще тут лишився. Просто максимально чисто нагло залітаємо сюди. Я сподіваюся, ті поліцейські мені нічого не скажуть, і все типу буде супер.
Сань, а в якому ти зараз місті?
Що за відео?
Ну я ще з Черкаської області, поняв, проживаю.
Саня, а, а я жив в, в Черкасах до війни.
Да. Непогано. Я там теж був кілька раз. В общем, Даня, дивись. В общем, так як я тобі накинув нормально бабету, ти можеш купити собі і тачку, і квартиру, і взагалі купу-купу всього. Так що я думаю, що непогано. Все, Даньок довольний, це саме головне.